Перші двоє українських пілотів уже перебувають в Сполучених Штатах та навчаються на літаках еф шістнадцять.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Це навчання відбувається для того, щоб визначити, скільки часу може знадобитись, щоб навчити їх керувати винищувачами еф шістнадцять. Про це інформує ен бі сі News. За словами офіційних осіб, навички українців оцінюють на тренажерах на американській військовій базі в Тусоні, штат Аризона, і незабаром до них приєднаються інші наші пілоти. Програма спрямована на оцінку їхніх здібностей як пілотів, щоб ми могли краще порадити їм, як використовувати можливості, які вони мають і які ми їм надали, сказав представник адміністрації.
Перший крок до крил свободи. Двоє українських пілотів зараз перебувають у Сполучених Штатах на американській військовій базі в Тусоні, штат Аризона. Там оцінюють їхні можливості навчитися керувати штурмовими літаками, у тому числі винищувачами еф шістнадцять. Для цього вони тренуватимуться на симуляторах, повідомляє ен бі сі із посиланням на конгресменів і високопоставленого американського чиновника. Видання зазначає, що влада США схвалила приїзд ще до десяти українських пілотів для отримання такої ж оцінки вже цього місяця.
Зараз я пропоную саме і продовжити цю тему з нашим гостем, який вже очікує на зв'язку.
Петро Черник.
Пане Петре, ми вас вітаємо.
Петро Черник, військовий експерт.
І от тут в студії з Михайлом Шейтельманом зачепили цю тему а, того, що сталося в Брянській області. Давайте ну, вам, вам а, дамо слово, як ви взагалі розумієте, чи можна зараз а, розуміти все, що там відбулося?
Я маю дуже особливу позицію саме по цьому питанню, я її дуже чітко окреслю. Там щось відбулося, відбулося щось серйозне. І свідомо не вдаюся у розбір навіть аналітичний цього, що там відбулося. Чому? Тому що будь-яка аналітична конструкція приведе нас до якихось висновків. Ці, ці висновки можуть бути дуже серйозними, і вони можуть нас нашкодити стратегічному нашому протиборству із противником. Але є дуже серйозний і правильний висновок із цієї події. Україна набула справжньої мілітарної суб'єктності. Це перший висновок. І другий висновок. Рефлексія спеціальної воєнної операції нарешті повернулася на територію Росії. І це насправді дуже хороша для нас новина.
Пане Петре, ми тут обговорюємо, звичайно, що Бахмут. Україна, схоже, готується до контрольованого часткового відходу з Бахмута Інститут вивчення війни. А далі Інститут вивчення війни наголошує на тому, що російські війська не зможуть найближчим часом оточити місто Бахмут на Донеччині. Як ви зараз оцінюєте ситуацію в Бахмуті?
Сама філософія битви за Бахмут, вона вже безпрецедентна у сучасній воєнній історії. Це насправді місто-фортеця, яке виконує своє стратегічне завдання, а головне стратегічне завдання – це зараз перемолоти якомога більше військ противника. І в частині, що стосується перемелювання от саме цієї приватної воєнної компанії «Вагнер», наші військові показують чи не найкращий результат з усіх можливих. Чи можливий відхід від Бахмута? Звичайно, так. І не треба цього боятися. Давайте нагадаємо, як нам уривалося серце, коли наші відходили від Сєвєродонецька і покидали Лисичанськ. А через якийсь час склалася блискуча харківська, а потім херсонська контрнаступальні операції. Не буває так в історії воєн, що одна сторона нескінченно наступає, а інша нескінченно перемагає. Історія ряснить безліччю прикладів, коли є програні битви чи навпаки виграні битви і програні війни. Мій улюблений приклад – тисяча триста п'ятдесят шостий рік, столітня війна. Англійці отримали блискучу перемогу при Пуатьє, навіть короля взяли у полон, і там погинула просто неймовірно велика кількість французького лицарства. Вважали французи, що все, катастрофа, поразка. А війну у підсумку програли англійці. Наш гетьман Виговський у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році завдав дошкульної поразки московитам під Конотопом, але, на жаль, там ту війну ми програли. Важливо виграти війну. Взагалі, мета будь-якої війни – це перемога. Це слова Сунь-цзи. І ми цю перемогу обов'язково отримаємо.
А, пане, пане Петре, ну ми чуємо також про те, що економіка Російської Федерації не здатна буде забезпечувати ведення агресивної війни в Україні вже через три місяці. Ми чуємо це і від пана, пана Буданова, і взагалі він констатує, що Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів, і економіка та виробництво не в змозі покрити ці втрати.
Про Буданов це говорить голова розвідки.
Що ви про це думаєте?
У частині, що стосується повноцінної війни, в, зокрема, щодо бронезабезпечення і артилерійського потенціалу, то, звичайно, він понижується з кожним днем. Приведу тільки один приклад по артилерії. Скажімо, якщо влітку росіяни могли виставляти вогневі вали від шістдесяти, а почасти до вісімдесяти тисяч снарядів на день, це неймовірно багато, то зараз цей показник уже опустився до п'ятнадцяти тисяч, а максимум їхня економіка може воєнна виробляти до чотирьох, до чотирьох тисяч снарядів на день. І цей показник неминуче рухається до точки свого занепаду. Попри те, що снарядні і порохові заводи у них все ще таки є, але тої кількості, яка їм буде потрібна, буде з кожним днем менше, тим менше, тим менше і менше. Разом з тим не відміняємо головну логіку останніх боїв, бо, на мій погляд, із грудня місяця вони змінили стратегію ведення війни. Вони відходять від великих бронекулаків і дійсно серйозних вогневих валів до Класичної піхотної тактики, тобто піхотних валів. Якщо у березні втратили три тисячі дев'ятсот убитими і дев'ятсот одиниць техніки, то в грудні двадцять одна тисяча убитими, навіть більше, і триста одиниць техніки, щоб ми розуміли ці пропорції. А на превеликий жаль, автоматів Калашникова, рушниць Мосіна, ес ка ес і навіть пе пе ша сорок один і пе пе ес сорок три вони можуть дістати зі складів, вони ще мають. А оця людська маса, на жаль, вмирає, вмирала і буде умирати. І не можемо відмінити щонайменше кілька сотень тисяч людей, котрі уже на марші до нас.
Пане Петре, німецька розвідка наголошує, що Кремль може мобілізувати ще до мільйона окупантів. І враховуючи те, що зараз окупанти ведуть безуспішні атаки біля Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, Вугледара, от як цей мільйон може змінити ситуацію на фронті?
На мій погляд, докорінного перелому не буде. Докорінного. Давайте будемо чесними у наших судженнях. Противник має певні успіхи, все ж таки окупували Соледар, все ж таки вийшли на певне, на певне наближення із трьох сторін у частині Бахмута, і деякі успіхи у них є. Але ще раз підкреслю, ця велетенська маса людей не зможе проламати хід взагалі і перебіг цієї війни. Мені видається, що робоча теза, котру сповідують росіяни, це оцим колосальним оперативним тиском добитися якогось способу заморожування цього конфлікту. Їм, направду, у стратегічному контексті потрібна передишка набагато більше, ніж потрібна нам. Вони добре усвідомлюють, що середина весни, початок літа українські збройні сили комплексно переозброяться отим величезним бронепакетом, котрий рухається до нас. А коли до нас надійде серйозна авіація, я не маю сумнівів, що це станеться, то перелом у війні у цій фазі, я дуже акуратно висловлюся, можливий на літо. Але усвідомлюємо, що війна екзистенційна, після поразки Росія може стати на шлях свого розпаду, тобто війна не завершиться, лише на якийсь час, можливо, призупиниться.